Всім вітання! Сьогодні хочу поспілкуватись відносно такого простого методу виявлення обриву провода з допомогою ємності проводів. Якщо у нас дві жили, як ви бачите, зараз приклад пока-, прилад показує двадцять дев'ять пікофарад, і проводи йдуть якби паралельно трошки в деяких місцях. Якщо зараз я візьму ці щупи, розкидаю в різні сторони, от, і в мене ємність зразу падає. Чим менше проводи доторкаються, тим ємність менша. Зараз цей метод ми подивимося на переносці, як з допомогою такого параметра, як ємність, можна визначити, чи в нас переноска ціла, чи є обрив проводу, і як впливає стан проводу, тобто він чи прямий, чи скручений, на ємність самого провідника. Так, цілий провід, це у нас білий, він так розкиданий тут, має ємність двісті тридцять шість пік. Це три метри провода. Зараз ще заміряємо переносочку. Так, щупи прилада стоять на розетці шістсот сорок шість. І зараз щупи я переміщу на вилку. Так, як ви бачите, ємність на розетці і вилці однакова. Це говорить, що провод цілий і дана переноска у нас справна. Так само зараз я візьму ще попробую цей провід білий скрутити. Показник, пам'ятаєте, подивимося, які у нас будуть показники, коли цей провідник скрутити катушкою. Так, три метри провода змотав вже так, як мотаються біфіляри. І зараз у нас два однакових провода, однакової довжини, один розкручений повністю. Ну так, трошки є вигини. Ємність сто сорок п'ять. І зараз поставлю на скручений провід. Та ж сама довжина провода, але коли він скручений таким виглядом, маємо приріст ємності. І можна подумати, що якщо ми так правильно скрутили і так гарно закрутили, то ємкість має ще вирости більше. Але тут зараз буде таке здивування. У нас була ємність двісті тридцять шість. І зараз я ставлю щупи на біфіляр.
Як було двісті тридцять шість, так і залишилося двісті тридцять шість. Тобто, якщо ми правильно намотали, немає перетин силових ліній, от, тому що тут така хаотична намотка і тут ємність збільшується. Якщо правильно намотано, то у нас ємність залишилась та сама, що була і в розгорнутому стані. Але щоб у вас не було проблем із визначенням довжини провода, ви берете ліпше розмотати провід, щоб він, ну, був в одну лінію, і тоді міряєте з однієї сторони переноску і з другої сторони. Досить часто переноска ламається або біля вилки, або біля розетки. І якраз якщо ви стали на вилку, у вас ємність велика, на розетці ємність майже мізер, значить у вас обрив проводу скоріше біля розетки. І якщо навпаки ємність біля вилки мізерна, значить починаєте пошук від вилки. Два відтинка проводу з'єднав, стою на одному із кінців, у нас двісті шістдесят чотири. Якщо ми зараз зробимо розрив, у нас ємність зменшилась. І якщо ми щупи перенесемо на цю сторону, то от у нас бачимо. Так що, ну це, звичайно, що не зовсім такі точні параметри, але приблизно можна визначити, і цей метод також можна використовувати для е, прозвонки проводів, визначення обриву, чи він на початку, чи в кінці, чи посередині. І так з допомогою невеличких математичних розрахунків можна визначити приблизно, де у вас обрив провода.